Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Чи встигли покращити скандальне укриття у двадцять першому ліцеї Луцька? Як у Ковельській громаді ремонтують дороги та прибудинкові території? Луцьк змагається за звання найпривабливішого і впізнаваного міста України. Збройні сили України продовжують міцно стояти на рубежах нашої країни, а також проводять успішні наступальні дії на багатьох напрямках. Зокрема, влучно нищать склади з боєприпасами окупантів, їхні військові бази та позиції. Сьогодні повідомляли про вибухи в Херсоні, а також в Новій Каховці та Антонівці. Влучили Збройні сили України у ворожий склад боєприпасів і техніку, а також у катери рашистів біля поромної переправи.
Вогневе ураження здійснюється з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами. Забезпечено призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами.
Тим часом російські війська продовжують обстрілювати Миколаївську область. Повітряна тривога у регіоні практично не стихає. За добу ворог атакував обласний центр та десять населених пунктів. Б'ють по житлових будинках, інфраструктурних об'єктах, а також відкритій місцевості. Для бомбардувань ворог застосовував навіть фугасні авіабомби вагою п'ятсот кілограмів. Крім того, окупанти регулярно здійснюють розвідку безпілотниками над Миколаївщиною. Один з них сьогодні збили наші повітряні сили. Ворог робить спроби наступу на сході України, а також обстрілює населені пункти регіону з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії. Лише за добу здійснили двадцять чотири атаки на Донеччину, зруйнували дитячий садок, агросклади, базу відпочинку та п'ятнадцять житлових будинків. Відомо про вбитих і поранених цивільних мешканців. За даними Генштабу, наші захисники відбили штурмові дії противника на багатьох напрямках.
Підрозділами Сил оборони було відбито наступ противника у напрямках населених пунктів Бахмутське та Бахмут, а також Весела Долина та Майорськ. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли з наявних видів озброєння у районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Веселе, Опитне, Водяне, Тоненьке, Первомайське, Карлівка.
МАГАТЕ продовжує своє перебування на Запорізькій АЕС в Енергодарі. Росіяни обстрілювали весь маршрут місії, називаючи це атаками Збройних сил України. Крім того, презентували міжнародній організації своє шоу, де винні у обстрілах АЕС українські військові. Окупанти не відходили ні на мить від представників МАГАТЕ, навіть коли ті спілкувалися з працівниками станції. За словами керівника місії Рафаеля Гроссі, вони планують забезпечити постійну присутність своїх спеціалістів на Запорізькій АЕС. Окупанти обстріляли і Дніпропетровщину, вдарили із градів по Нікопольському району. У Червоногригорівській громаді поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Ще в одному селі знищений будинок, шістнадцять пошкоджені. Обстрілом зачепило приміщення місцевого ліцею, автомобілі, газогони та лінії електропередач. Без світла лишилися понад дві тисячі людей, без води майже п'ять тисяч жителів. У Сумській області внаслідок обстрілів почалися пожежі. У Краснопільській громаді загорівся ліс. Окупанти відкрили вогонь по території громади з артилерії та мінометів. Всього було двадцять п'ять прильотів. На жаль, маємо трагічну звістку з фронту. У Запорізькій області загинув бойовий медик з Луцька, сорокарічний Олександр Куля. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації до військової частини. Бойовий медик третього механізованого батальйону військової частини солдат Олександр Куля загинув першого вересня. Його серце перестало битися під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять герою. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні на Волині. Під колесами авто опинився двадцятиоднорічний юнак. За інформацією поліції, шістдесятитрьохрічний водій автомобіля ВАЗ неподалік села Хобултова на проїжджій частині наїхав на мешканця Володимирського району. Від отриманих травм хлопець загинув. На місці події працювала слідчо-оперативна група ГУ Н П у Волинській області. Цього тижня ми показували вам укриття у Луцькому ліцеї номер двадцять один. Батьки бідкались, штукатурка сиплеться на голову, замість туалетів – відра. Тоді дирекція навчального закладу запевняла, що ще не усе зроблене. Мовляв, до вересня є ще кілька днів, виправлять. Що вдалося зробити, який вигляд укриття має нині? Дивіться далі.
На початку цього тижня ми показували сюжет про укриття у Луцькому ліцеї номер двадцять один. Батьки скаржились, що воно у жахливому стані.
Штукатурка на, на голову падає, навіть Пилюка під ногами, лавки поставлені на куски, напевно, ну, чогось гострого, що там дитина і навіть дорослий буде йти, просто ті буде ранити ноги, голову, там багато гострих кутів. Туалет то взагалі.
Тоді в департаменті освіти запевнили, що не усі роботи завершені. Вже сьогодні і директор школи каже, що не сподівався такої хвилі обурення від батьків, бо ще був час все доробити.
Осталося ще два дні нам. Не було ж е, цього, щебню не було, не було крісел, не було води, ну нічого не було. Як побачили, туалетів, ми заказали біотуалети, розумієте?
Сьогодні ми інспектували укриття, де, за словами Олега Ковальчука, усе зроблено. І покажемо вам, як переобладнали підвал. Починаємо із укриття для найменших дітей, учнів перших-четвертих класів. Воно розраховане на двісті п'ятдесят осіб. Справді, тут з'явився щебінь, якого раніше не було. Тепер, каже директор, діти ноги не покалічать. Де вже на стелі обсипалась штукатурка, нині монтажна піна.
Ви розумієте, приходить, починає, о, тут, ви знаєте, відстає. Ну так воно ж відстає, подивіться, ну що ж ти зробиш, як воно так є. Бачите?
Трішки, так би мовити, модернізували вбиральню. Тепер тут двері, рукомийник та біотуалети.
Згідно санітарних норм можна і таке використовувати. Так? Але ми е, закупили біотуалети. Маємо, ще маємо двоє закупити, поставити сюди. Це до хлопчиків. Є такі, а є і біотуалети.
Стаціонарні туалети в приміщенні для старших класів.
Ми говорили за вбиральню. Йдемо, подивимося, як ви зробили.
Тут усе обладнали за гроші батьків та випускників школи. Хто купував лавки, хто скинувся на щебінь, доєднувались небайдужі і для того, аби виконати з підвалу мотлох.
Тут було повно сміття е, цього будівельного. Батьки прийшли, ми клинули клич. Прийшли батьки разом із педагогічним персоналом, з технічним персоналом. Ми тут працювали півтора місяця, вирівнювали от, і приводили до порядку це приміщення.
В кожному окремому приміщенні є вогнегасники, питна вода, аптечки, де молодші класи ігри. За словами директора, найкраще облаштована та частина укриття, де будуть ховатись старшокласники. Тут уже на підлозі не щебінь, а плитка.
Тут у нас був стрілковий тир. От, а ми її зараз обладнали для приміщення от, тимчасового укриття.
Директор наголошує, укриття – це не місце для навчання, а приміщення, куди прямують, аби перечекати повітряну тривогу і повертатись до навчального процесу. Головна функція укриття – захищати, і вона виконана, адже спеціальна комісія, що перевіряла приміщення, сказала, що воно відповідає усім критеріям. Наталка Коваль, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Заклеюють ями на дорогах, щоб уникнути руйнувань. Таким чином дорожники на Волині намагаються покращити стан доріг. Мовляв, на покритті після тривалої експлуатації утворюються тріщини, а вода, яка через них просочується, призводить до подальшого руйнування. Аби цьому запобігти, тріщини заливають. Такі роботи вже завершили на відтинку від Терешківців до Гіркої Полонки, на ділянці від Прилуцького до Липин, а також від Луцька до межі із Рівненською областю. У Луцьку ремонтують вулиці. Зокрема, як інформують у міськраді, проводять поточний ремонт доріг та ліквідовують ями. Такі роботи вже провели на низці вулиць міста. Наразі вони тривають на Карпенка-Карого, Мамсурова, Набережній, Потебні, Зацепи та Салтикова-Щедріна. Попри війну, у Ковельській громаді продовжують ремонтувати дороги, де є змога асфальтують, в інших місцях використовують білощебеневу суміш, лиш би люди мали змогу доїхати до своїх домівок. У міськраді кажуть, у пріоритеті для заміни та ремонту покриття дороги в селах. Що вже вдалося зробити, а що у планах, дивіться далі.
У селах Ковельської громади ремонтують вулиці. У Колодниці уже покрили білощебеневою сумішю три дороги. Одна з них у новому районі, куди раніше доїзду не було взагалі.
Звертались, просили, писали, е, тому що вже ну, тут е, перебиралися ця моя сім'я сюди, їх п'ятеро дітей, і в школу, і, і, і всяке може бути, і, і швидко, щоб викликати, не дай Бог, ну все може бути. А тут, звичайно, така польова дорога.
Тішаться новою дорогою жителі села Білин. Пані Оксана каже, живе на вулиці восьмого березня уже тридцять років. Спершу з батьками, нині зі своєю сім'єю. І до ремонту ніколи і ні в кого руки не доходили.
Дорога тут була жахлива. Ти особливо це весняний, осінній період, коли йдуть заморозки, коли дощик іде, ти чуєш, що йде дощ, і думаєш, як мені завести дітей до школи. Тому що мало того, що тут ґрунтова дорога, тут ще й глина від канави, як копали, глина залишилася, і виїхати практично нереально. Багато, ну і дуже часто нам доводилося залишати свої автівки <laughs> на тій стороні канави.
Загалом на ремонт доріг у Колодниці та Білині з бюджету Ковельської громади виділили два мільйони триста тисяч гривень. Уже нині, попри війну, планують, що і якою технологією відремонтувати у дві тисячі двадцять третьому році.
Хочу започаткувати метод напівпросочування. Тобто це той метод, який вдвічі є дешевшим за асфальтування, але він, якщо не, якщо там не ходить тяжка техніка, то він досить гарно, досить гарно служить.
У Ковельській міськраді кажуть, що у вересні мають відремонтувати кілька вулиць у селах Тойкут, Лапні, Заріччя. Звісно ж, не могли оминути проблемні ділянки і у районному центрі.
Вже там, мабуть, що п'ятнадцять років це в центрі міста, от ми зараз стоїмо по вулиці Театральній, Е, була вся в ямах і вибоїнах. Ми, ну, якось вже, ну, скільки можна, щоб така дорога була в центрі, то ми вирішили її трішки підлатати. Але вже разом з тим вже і бордюри вирівняли, і тротуари зробили, і в'їзди в двори.
Місцеві кажуть, і не сподівались, що у час повномасштабної війни дорогу таки відремонтують.
Дуже добре, бо тако часом дитина самокатом їде і перевертається.
За словами Тараса Яковлева, навіть зараз проводять ремонти доріг, бо бюджет громада виконує. Якщо з'являться залишки, то, можливо, підлатають ями іще на окремих вулицях. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Луцьк змагається за звання найпривабливішого і впізнаваного міста України. Зокрема, стартувало голосування «Місто України. Національний вибір двадцять двадцять два». З усіх найбільших населених пунктів України обирають місто, яке має неповторну історичну та культурну спадщину. Нині Луцьк на другій позиції, попереду лише Харків. Для тих, хто дивиться нас на інтернет-платформах, посилання на голосування ви можете знайти під цим відео. першого вересня розпочався новий навчальний рік у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. І хоч через ситуацію в країні День знань без звичних урочистостей, атмосфера свята тут все ж панувала. Традиційно першого вересня розпочався новий навчальний рік у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. І хоч нині День знань без звичних урочистостей, атмосфера свята тут все ж панувала. Першокурсників привітав директор П Т У, а від колективу атомників тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора РаЕС з персоналу Валерій Ковальчук. Відмінникам та активістам вручили подарунки.
Тим, хто дійсно прикладає зусиль і трудиться, ну, вони теж хочуть бачити, що їх помічають. Такий от момент стимулювання мотивації, я думаю, що він для них дуже важливий.
Третьокурсник Микола за кілька місяців отримує диплом слюсаря з ремонту реактивно-турбінного устаткування.
Навчанням я дуже задоволений, рівень викладання тут дуже високий, тому мені все подобається.
Першокурсниця Анастасія серед вихованців П Т У єдина представниця прекрасної статі. Її не відлякала технічна освіта та довга і серйозна назва спеціальності. Слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання, пневмотранспорту і аспірації.
Якщо схотіти, можна навіть гори звернути. І я думаю, що я все-таки опаную цю спеціальність, а зараз на атомній електричній станції гендерна рівність. Тому я все-таки вирішила, що можу дати приклад тим, тим дівчатам, які сумніваються, чи йти сюди, чи не йти, що це справді, ну, не страшно, що це реально і дає дуже великі можливості в майбутньому.
Цього року учнівський колектив училища поповнили шістдесят шість першокурсників, дві групи на базі дев'яти класів і одна на базі одинадцяти. Загалом тут навчатимуться сто шістдесят шість здобувачів освіти за змішаною формою – очно і дистанційно.
Перший курс, оскільки вони у нас вперше, то вони будуть вчитися в очному режимі. Ось, а другий, третій ми будемо чергувати по тижнях, очне, потім дистанційне. Тому що за рекомендаціями ми маємо мінімізувати кількість здобувачів освіти одночасно, коли вони перебувають в нашому закладі. А виробниче навчання буде завжди проходити тільки в очному режимі, тому що практичні навики мають відпрацювати саме в навчально-виробничих майстернях.
В цьому навчальному році до нас звернулися із заявами двоє абітурієнтів, які були зараховані до нашого закладу і відносяться до внутрішньо переміщених осіб. Вони проявили дуже великий інтерес для вступу, до вступу в наш заклад. Я думаю, що їхня зацікавленість, їхнє бажання, дійсно, ми, ми, ми їх підтримаємо і вони будуть задоволені навчанням в нашому закладі.
Сьогодні важливо продовжувати освітній процес, наголошує тимчасово виконуючий обов'язки заступника генерального директора РаЕС з персоналу. Буде перемога, і нинішні вихованці П Т У – це майбутні кваліфіковані спеціалісти.
Надалі вони зможуть свої знання і зусилля прикладати на відбудову, на роботу і для того, щоб розвивалась і атомна станція, і, відповідно, Україна.
Луцькі військові з окремого загону спецпризначення «Любарт» оголосили збір коштів на вітчизняний багаторазовий безпілотник «Панішер». Це найменший у світі безпілотник, який здатний переносити сімдесятип'ятиміліметрові авіаційні боєприпаси для виведення з ладу стаціонарних споруд, легкої бронетехніки, транспорту та піхоти. Час польоту становить цілих дев'яносто хвилин, а відстань, яку здатний долати дрон, складає аж сорок п'ять кілометрів. Також його можна використовувати для доставлення різних запасів та збору авіаданих. Ціна такого безпілотника – два мільйони гривень. Якщо хочете бачити більше бавовни, то доєднуйтесь до збору грошей, кажуть бійці. Реквізити бачите у себе на екрані. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Громадські активісти передали Волинському медзакладу лапароскопічний апарат. Більше не радянський. У Ковелі патріотично розфарбували пам'ятник «Три сестри». Енергодар – це Україна. Рівненські атомники провели благодійну велоакцію.
Лікувати якісно, швидко та з мінімальними пошкодженнями. Волинському медзакладу передали лапароскопічний апарат вартістю сорок тисяч євро. Волонтери довго співпрацювали з голландськими партнерами і все ж отримали таке потрібне медичне обладнання. Більше про це дивіться далі.
Стійка, ліки, певні комплектуючі для цього апарату. Ну.
Медикаменти, засоби гігієни, а головне – лапароскопічний апарат, який допоможе швидко та якісно проводити операції та ставити людей на ноги. Вартує таке обладнання сорок тисяч євро. Завдяки співпраці громадської організації «Ми плюс» та церкви «Асамблея Бога» із голландськими партнерами лапароскоп з'явився в одному з медичних закладів Луцька. Волонтери кажуть, вдячні, що їм повірили за кордоном і допомагали з перших днів війни.
Допомагали нам одежею, різними речами. Приїжджали самі сюди особисто, їздили з нами в Бучу, різні місця. І коли виникла потреба в цьому апараті, ми звернулися, чи можливо таке. І, слава Богу, нам вдалося отримати цей апарат.
Такий апарат, каже директорка медзакладу Тетяна Масікова, хотіли ще з чотирнадцятого року, коли лікували багатьох учасників АТО. Але придбати його не вдавалося, зважаючи на те, що дороговартісний.
Так складалася ситуація, що ми самі не могли за кошти, зароблені закладом, придбати цю лапароскопічну стійку. І от сьогодні ми її маємо.
Лапароскопія дає можливість із мінімальними пошкодженнями проводити операції на різних органах. Із таким сучасним апаратом, кажуть хірурги, час перебування пацієнта на лікарняному ліжку значно скоротиться.
Є хворі, які з Б Т Р скочив або хвилею вибуховою і впав на коліно, підвернув коліно і далі, ну, можливості допомогти адекватно і так, щоб було правильно, є тільки з допомогою артроскопа.
Щоб апарат запрацював, лишилося придбати деякі комплектуючі вартістю близько вісімдесят тисяч гривень. Волонтери додали, що про це також подбають. Тим часом хірурги вже приступили до освоєння нового обладнання.
Це є камера для, ну, для прийому зображення, яке передається через, наприклад, лапароскоп, яке обробляється зображення, інформація обробляється процесором і передається на монітор. І тоді ми бачимо, що відбувається от на кінці.
Крім лапароскопічного апарату та великої кількості потрібної допомоги, волонтери привезли у заклад ще й чимало медичних препаратів. Їх отримали завдяки співпраці з небайдужими людьми з української діаспори в Канаді. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Уже не радянський, а український. У Ковелі патріотично розфарбували пам'ятник, що називається «Три сестри», який місцеві асоціювали із дружбою між сусідніми країнами. Протягом кількох років велись дискусії, що з ним варто зробити. Дехто взагалі вимагав знесення. У Ковельській міськраді вирішили його переосмислити і додати нових сенсів. Що з того вийшло? Дивіться у сюжеті.
У місті Ковелі в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки закінчили роботи з оновлення скульптури трьох сестер. Раніше пам'ятник мав ось такий вигляд і давно потребував оновлень. Цьогоріч до Дня Незалежності з ініціативи міської ради його реставрували.
Зараз дуже файно. От я сьогодні дивилася і задивилася, знаєте, дуже гарно. Став біленький, бачите, орнамент український.
Мені кажеться, що на нього ніхто навіть уваги не звертав. От. А зараз гарно. Посвітліше, бо був такий от дуже, як то знаєте, сірий-сірий, як то мишка. А так хорошо.
Раніше пам'ятник називався «Три сестри». Місцеві його вважали символом дружби з сусідніми країнами, зокрема Росією та Білоруссю. Дискусії щодо його долі відновилися з повномасштабною агресією Росії, адже скульптуру планували забрати з парку в рамках проєкту його реконструкції. Та у міськраді вирішили краще переосмислити, аніж зруйнувати. Друге можна встигнути завжди. Над створенням нових образів для дівчат працювали ковельські художниці Оксана Цюп'яшук та Світлана Солодун.
Я особисто, як митець, не бачила там російського чи якогось білоруського сліду, а там просто сидить три україночки. От. І ми хотіли, щоб його дійсно адаптувати в сучасне, не те, що там е, виправдати росіян чи індульгувати, а просто, щоб це було дійсно три українки.
Роботи тривали два дні. Художниці кажуть, перед тим довго роздумували, яким він мав бути. Спершу схилялись до думки, що на пам'ятнику варто відобразити візерунки вишиванок з різних куточків України, але тоді б образи були надто яскравими.
І ми зупинилися на таких лаконічних, суто волинських от, кольорах. Чорний, червоний колір, і він такий, ну, так би мовити, не дуже навантажує для сприйняття. А жовто-блакитні стрічечки – це вже, ну, щоб наблизити до сучасності.
Поки Ковель чекає реконструкції парку, яку планували до повномасштабного вторгнення, три українки прикрашатимуть міську зону відпочинку. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Енергодар – це Україна. Під такою назвою у Вараші відбулася благодійна патріотична велоакція, яку ініціювали працівники Рівненської АЕС. Мета – підтримати мешканців тимчасово окупованого Енергодара, а також колег із Запорізької АЕС, які несуть службу в лавах Збройних сил України. У Вараші відбулася благодійна патріотична велоакція «Енергодар – це Україна». Захід ініціювала спортивна команда РаЕС «Тім» за підтримки атомників Рівненської АЕС. Мета – підтримати мешканців тимчасово окупованого Енергодара, а також колег Запорізької АЕС, які несуть службу у лавах Збройних сил України.
Ми хотіли привернути увагу, що Енергодар – це Україна, тому що ці хлопці, які там зараз на передовій, вони самі з Енергодара. Вони двадцять п'ятого числа пішли в Збройні Сили України. Раніше вони працювали до цього на Запорізькій атомній електричній станції. Тому це наші колеги, наші побратими.
За допомогою локально встановлених велосипедів учасники патріотичної акції поставили за мету подолати віртуальну дистанцію у тисячу триста п'ятдесят кілометрів. Саме така відстань сполучає всі діючі атомні станції України. Концепція заходу взята зі схожого, який пройшов у вересні дві тисячі шістнадцятого року між атомниками чотирьох АЕС під гаслом «З Україною в серці».
У нас є станки, ми вирішили, що віртуально це теж можна проїхати. Коли ми переможемо і буде змога доїхати до Енергодара на велосипедах, ми обов'язково з командою це повторимо.
Патріотична велоакція «Енергодар – це Україна» тривала впродовж декількох днів. сімдесят три учасники подолали рекордну відстань – дві тисячі триста три кілометри та зібрали більше тридцяти восьми тисяч гривень. Ці кошти волонтери направили на придбання квадрокоптера для військовослужбовців, які несуть службу у Запорізькій області.
Не можна лишати просто без підтримки наших хлопців там на передовій. Вони постійно потребують нашої допомоги. Це війна. Сьогодні є, завтра обстріл, все втратилось і воно знов необхідно. Тому я хочу тільки закликати, долучайтеся до любих акцій благодійних на підтримку наших Збройних сил України, бо хлопцям це вкрай необхідно.
Луцьк Фудфест знову збиратиме лучан і гостей міста. десятого та одинадцятого вересня у замку Любарта проведуть вже другий фестиваль їжі у новому форматі. Серед учасників – ресторатори та кулінарні експерти з цілої України. Наразі вже відомо про понад тридцять закладів, які презентують авторські напої, морепродукти, страви з грілю, десерти та десятки унікальних страв. Квиток вартуватиме сімдесят гривень, але для військових та дітей до дванадцяти років вхід безплатний. Також безкоштовно зможуть зайти переселенці, щоправда, лише до п'ятнадцятої години. Половину коштів від продажу квитків організатори передадуть Луцькому волонтерському штабу «Ангар». До слова, минулого разу впродовж фесту вдалося зібрати майже сто сімдесят тисяч гривень, за які волонтери придбали автівку на фронт. Лілії, гладіолуси, айстри і хризантеми. Волинська Голландія відкриває осінній сезон, пишуть на сторінці туристичної локації у Фейсбуці. Відвідати квіткове поле можна з дев'ятого до вісімнадцятого вересня. Зустрічаємо тебе, чарівна осінь, з надією, що наша перемога близько і настане мир на нашій вільній землі. А поки щедра осінь дарує нам своє тепло, ми запрошуємо вас помилуватися яскравими барвами квітучого поля у Волинській Голландії, йдеться в дописі.
Ну а поки все, нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети та діліться власною думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій і тримати тил на нашому інформаційному фронті. Разом до перемоги! Бережіть себе!